Розглянула і пропоную доповнити. Відкрийте, будь ласка, положення про громадську раду при районній державній адміністрації. Іде пункт перший абзац про громадську раду. Я пропоную доповнити останнє речення в пункті першому. Громадська рада здійснює свою діяльність на території Ківерцівського району. Оце просто упущене, пропущене. Ви знаєте, що будь-яка організація, вона зазначає, де вона здійснює свою діяльність. Положення про громадську раду. Пункт перший закінчується і доповнити ще одним реченням.
Ну, Ківерцівський район.
І додати пункт два. Юридична адреса громадської ради, місто Ківерці, вулиця Незалежності, двадцять, ну і індекс поштовий відповідно. Бо ми є дорадчо-консультативним органом для того, щоб люди могли, можливо, хтось захоче якесь листування проводити і так далі, то доповнити відповідно таким пунктом.
Ер де а. Правильно? Ну. А момент, якщо громадськість хоче е, ініціювати якісь питання на нашому засіданні, от куди їм звертатися? От тут момент, це відділ внутрішньої політики ер де а.
Ну, відділ внутрішньої політики.
Ну, щоб люди це знали. Наприклад, вони ну, не можуть там в порядок денний сесії ну, долучитися, але громадська рада може ініціювати це питання на включення в порядок денний сесії. Да? Ну, певна послідовність там кроків. Будете приймати заяви людей,
Надія
Так.
Людмила Володимирівна.
Володимирівна, і чотирнадцяте питання.
Тобто,
Останнє речення. На запрошення голови там на засідання можуть бути інші особи. Давайте запишемо почесні е- громадяни Ківерцівщини.
Ой, як прийдуть, то прийдуть.
То вони інші особи. Інші. Вони можуть приходити. Вони інші особи.
я думаю, всі бажаючі можуть прийти, послухати.
Не треба кликати.
У мене є питання ще, можна я запитаю?
Дорадчі, вони їх і кликати не треба.
Скажіть, будь ласка,
Не приходять.
Хай приходять, то є
пункт десятий. Членство в
А
інші особи.
громадській раді припиняється на підставі рішення громадської ради у разі систематичної відсутності члена
що їх будете кликати?
Ну, є такі, ми ніде не дінемося від того.
громадської ради на її засідання без поважних причин.
Є від того такі в нас Людмила Богданівна Гуцуляк.
В дужках більше, ніж два рази. Дивіться. Е, є доцільність перераховувати ці поважні причини, чи це кожен раз це індивідуально?
Є ж почесні.
Я розумію, коли представник Автомайдану поїхав на схід, це не обсуждається. Да? Люди, всі розуміють, де людина. Але цілком закономірно виникають питання по присутності інших. Да? Можна на третьому засіданні підняти два е, протоколи про реєстрацію і задавати людям питання.
Все, і вже виключати, так?
Але зразу в мене питання. Ми узгодили кількісний склад тридцять три члени. Ну, виникнув прецедент, когось виключили. Питання. Е, вакантне місце.
У нас є кількісний і персональний склад.
Кількісний склад узгодили.
Кількісний склад що означає? Що подали заяви тридцять три інститути громадянського суспільства, які є членами громадської ради.
Так.
І може бути присутній від них один представник, записано в постанові Кабінету міністрів, один представник. Якщо, ну, на мою думку, якщо виникне питання з якимсь представником, ми в першу чергу повинні звернутися до тої організації, правильно? Розглядаючи питання, ми маємо його вивчити.
Е, і щоб не вносити зміни, не міняти, вони можуть делегувати іншого представника.
От я Питання.
Чи ми будемо його, ну тут не прописано.
Виключили громадську організацію з ради. Стало тридцять два. Ви звільнилось одне вільне місце. Просто щоб не було в майбутньому там якихось питань і так далі. Ми можемо допланувати кимось, ну, може хтось подати ще?
Це людина виключається, а не громадська організація.
Ну, цього не передбачено постановою.
Ні, це не громадська організація виключається, а людина виключається.
Значить, про...
Людина, тобто
Да.
А то значить...
організація
Особисто людина.
А то...
остається, а її представник виключається, бо
Да. А організація остається.
Ну, може бути два випадки. Може бути виключатися організація, ліквідувалася
Повноважений представник виключається? А, ну там...
персонально організація може
організація, це вже її не буде.
Все, тоді знімаємо.
делегувати іншого члена.
Я для себе хотів уяснити.
Ну, я так зрозуміла по змісту.
Тоді внесемо зміни про кількісний склад, та й все.
Так.
Якщо ліквідується організація.
Почекайте, просто питання.
Ні, ні, то вже не вноситься.
Громадська організація.
Може, взагалі ліквідувати.
Ну почекайте, два рази один не прийшов, два рази другий не прийшов.
Другий не прийшов.
Від одне і тої самої.
А, він має на увазі, якщо виключено.
Да.
Ну, я думаю, що ми будемо, повірте, що серед тих людей, які сьогодні не прийшли, от з ким я спілкувалася, передзвонювала. От, наприклад, Коровець Василь Євгенович, він фермер. Зараз іде сезон збирання картоплі. Вони давно планували семінар, я розказую вам, вони давно планували семінар між тими сільськогосподарськими виробниками в Торчині. Сьогодні дощ, вони поїхали туди ознайомитися з новими сортами і так далі. Він казав, якщо я встигну, я приїду.
Все рівно.
Поважна причина.
Поважно.
Тут момент такий. То хай громадська організація передбачає наявність певної кількості членів, да?
Ну,
Там сто чоловік, п'ять чоловік, три.
Як він не може, хай хтось його заміняє.
то тоді визначаємо поважна причина хвороба, а всі інші неповажні, якщо
От.
Відпустка, відпустка, хвороба.
два рази. Ну, ми збираємося раз в квартал, тож не попадає кожен раз відпустка.
Ні, ну відпустка, то ви мене вибачте, хіба що десь за кордоном чи де людина, а так
Ну, але, але це може бути причина, якщо немає.
Ні, приносите ксерокопію паспорта з візою і кажете, що мене не було, нема проблем. Тобто людина фізично ж бути не може, правильно? Це зрозуміло. Просто тут,
Якщо він представник якоїсь громадської організації, значить, що він там один, то ж він не один.
я думаю, що воно не так. Я думаю, що виключається громадська організація.
А в нас тільки особисто може представляти громадську організацію.
Ні, ну дійсно, дійсно, як Коробця сьогодні семінар.
В положенні це прописано, бо міняють тоді, що можна не, не, не особисто представляти.
В нього ж є громадська організація, його хай є член.
Євгенівна, просто тут може бути питання потім.
Хай йдуть члени, хай сидять.
А не прописано.
Тобто це треба вивчити.
Ні, не написано, що можна.
Давайте тоді нас, наступне домашнє завдання визначитися, які причини є, подумати, щоб зараз не забирати час.
Його, бо
Поважні, неповажні.
не стільки питання до присутніх було, скільки питання, в принципі, які можуть виникнути за час каденції за два роки, повірте.
Нема, Василівна, одна ота форточка відкривається вічно.
Краще, ну, зараз там два засідання поспоримо і два
А я
Доповнити до поважних причин відносяться, що...
роки тоді.
То саме, що передбачено трудовому законодавстві, те саме, що відсутність на роботі. Поважна причина, відпустка, хвороба і інші, командировка і інші. Те, що передбачено трудовому законодавстві.
відрядження і все. Якщо при наявності наказу вищестоящого його немає, він відпустці за кордоном.
За кордоном він нічого не може робити.
Ну, так само Микола Анатолійович поїхав давно заплановану поїздку до дочки за кордон. Поважна причина. Ну, поважна.
Поважно, його нема тут.
Глянь, як немає.
Тобто,
Дуже широке поле для маневру. Під фразою «поважна причина».
які будуть думки з цього приводу?
Які підтримати буде ходити, в принципі.
Давайте ми його пропрацюємо. Бо таке враження, що дехто просто не читав, можливо, когось якісь будуть побажання, що потім, ну, як. А можемо прийняти так. Вже як не прийде хтось два рази, будемо розбиратися.
Ми ж, ми ж все одно питання виключення будемо розглядати колегіально. І ми тоді будемо встановлювати колегіально, чи ми вважаємо цю причину поважною, чи
Ну да.
Да, тобто ми не зобов'язані виключати, чи, в принципі, не зобов'язані.
неповажною.
Так, це наше право, так?
Але, да.
Стоп, тут.
Ні, ну є ж чисто людське бачення виключення, правильно?
Це тут, тут ця норма передбачає, виходить,
Якщо, якщо...
Ми можемо скористатися правом, можемо.
відсутність два рази, зразу розглядати питання, чого ти два рази не був. Ну так, давайте тоді виключимо взагалі.
Два. Так само Юра Ващук.
Не волочимо.
Минулий раз він не був, от давайте подумаємо, бо в нього були сімейні там питання. Зараз він в відпустці поїхав з дитиною на море. От в відпустці людина перебуває. Він вже два рази не був. Ніхто не скаже, що він неактивний чи нічого не робить і так далі.
Не знаю, ну воно досить, це досить розмито.
Може, ставимо більше, ніж три рази і в кожній ситуації будемо розглядати чи, чи
Це досить розмито і на прийом.
Ні, давайте ми тут написано більше в два рази.
як? Які думки?
Систематичної відсутності члена громади. Систематичної. Можна і не обов'язково більше два рази. Його забрати.
Але систематично то тоді
Систематичної. Нема два, три, п'ять разів нема.
Надія Володимирівна, якщо...
Тоді подивитися.
Ні, ну тут ну, ну, тут ж можна індивідуально визначати, правильно, чи активна
Да.
Тоді ми будемо голосувати, ми самі визначимо, чи він
людина включається, чи ні.
Ні, ні, давайте на другий раз, на
систематично.
Два рази.
другий раз пропозиції пропишемо, щоб там було чіткіше. За те, що тут можуть бути всякі інсинуації. Потім скажуть,
Ну правильно, систематично, а не більше два рази.
Уявіть, уявіть, дивіться, три, три члена, да, і
Більше два рази викинути, воно не
Надія
тридцять три думки.
получиться.
Володимирівна, можна?
І по, на третьому засіданні вже можна подивитися.
В положенні написано раз в квартал. Якщо раз в квартал, то два рази, звичайно, нормально.
Ну можна, потім.
А якщо ми частіше збираємося, ми вже два рази зібралися.
Ну лучше, щоб їх не було. Я взагалі сказав, тут є положення, момент про комісії, створення і так далі.
І два рази дуже мало.
Да? Давайте зробимо якусь регламентну там невеличку комісію, да? Яка ці питання між собою п'ять чоловік узгодило і винесли сюди.
опрацює.
Бо ми так будемо дуже довго сидіти.
Добре, значить, в результаті обговорення регламенту надійшла пропозиція доручити, давайте три чоловіки, хай опрацює і внесе до регламенту, до положення свої зміни.
Ну, якийсь такий момент зробити.
Яка пропозиція? Хто буде? Дейна дуже зайнятий, він навряд чи буде сидіти над тим.
Так, дивіться.
Давайте реально визначатися.
Ні, почекайте.
Він, він назвався грибом. Ініціативу дав, хай
Почекайте. Та я назвався грибом, щоб потім всі грибами не були. Там відповідні правила.
От дивіться, ви, Романішин, ви, Наталя Степанівна,
А Марія Олександрівна
А ви не хочете?
ви.
має
Я в команді Романчука. Я вже все.
Ні, ну дивіться, давайте підійдемо до цього питання.
Я тут в команді буду працювати.
Ну, я не хочу цей регламент розробляти чи там правку робити. Давайте ми зробимо простіше. Три чоловіка може бути номінально будь-хто, але члени громадської ради, хай на протязі десятиденного терміну, на електронку, неважно, на факс, дадуть пропозиції, вони їх систематизують, впорядкують і на наступне засідання подадуть.
дають пропозиції.
І ніхто не скаже, що без мене мене женили. Тож це все просто робить.
Будете давати пропозиції?
Передати їх пропозиції Козярчук, хто має які, і все. Вона там подивиться, на другий раз скаже, що там.
Значить, положення поки що залишаємо в такому вигляді, домашнє завдання продовжуємо. Будь ласка, пропозиції надсилайте до Людмили Богданівни.
Але наступний раз знову.
Так.
Бо я тут доповнила, для мене воно дуже важливе, що там, де йде про інформування, в нас був пункт, там в кінці десь, зараз скажу, пункт шістнадцятий положення.
Перебирайте. Я теж це мовчить, ми вже стільки
О, то я би його перефразувала і написала би, враховуючи, що ми не, не інформували, а про нас вже стільки інформації розказали. Об'єктивне інформування громадськості про роботу громадської ради, прийняті рішення та стан їх виконання відбувається через офіційний сайт Ківерцівської районної державної адміністрації, спеціально створеній рубриці «Громадська рада» та у місцевих засобах масової інформації. І додала би, що приміщення та все необхідне для роботи громадської ради виділяється органами державної влади та органами місцевого самоврядування для створення сприятливих умов для роботи громадської ради.
За попереднім узгодженням між сторонами.
За попереднім узгодженням.
І все. І потім буде опять.
Ну, то вже ми його сьогодні не будемо по одній поправці вносити, а вже тоді зберемо всі. Так, за регламент ми проголосували, з положенням є пропозиція надсилати письмово і на наступне засідання. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. І наступний теж було в нас.